Поп-арт із бісеру. Звісно, Альона Гудзь не єдина майстриня, яка виготовляє бісерні портретні вироби. Але її прикраси та аксесуари особисто мене зацікавили авторським стилем. Поруч із звичними сюжетами з тваринами, казками чи рослинами, особливо яскравими, на мій погляд, є портрети відомих людей, літературні сюжети та фантазії на теми знаменитих картин. Тут є і Шевченко, Мурашко, Сальвадор Далі, Фріда, Венздей з обличчям Крістіни Річчі, Одрі Хепберн, Мерилін Монро на картині Мунка, Леся Українка з Мавкою і навіть Девід Боуї.
Вау!
Впізнаваним обличчям притаманна майже фотографічна схожість. Ці портрети авторка поєднує з камінням, склом та стразами. Словом, виходить яскраво, іронічно та неординарно. Традиційно усі покликання на майстриню шукайте в описі до відео.